Причини феодальної роздробленості Київської Русі. Починаючи з 30-х років XII століття, Київська Русь вступає в період феодальної роздробленості. Держава, що виглядала міцною і непорушною, раптом почала втрачати політичну єдність і розділилася на півтора десятка князівств і земель. Це був закономірний процес, притаманний усім державам середньовічної Європи. Перші її ознаки з'являються відразу після смерті Ярослава Мудрого. Надалі роздрібленість була закріплена Любецьким з'їздом князів у 1097 році, на якому було вирішено: хай кожен тримає вотчину свою. Верховенство належало великому київському князю, а удільні князі правили в інших містах і землях, спираючись на підтримку бояр. До основних причин феодальної роздробленості Київської Русі можна віднести перетворення великого землеволодіння на спадкове, а господарства на натуральне, що зменшувало потребу в торгових контактах і об'єднанні земель, воєнно-політичне посилення бояр та удільних князів, які ставили власні інтереси вище за державні, влада великого князя стала зайвою. Поява нових міст як економічних і воєнно-політичних центрів, наростання суперництва між ними і Києвом, зміна торгових шляхів у зв'язку з пануванням у степу кочових племен, які перекрили шляхи до Чорного і Каспійського морів. Київ залишився поза основними торговими шляхами. Різний етнічний склад руських територій, виокремлення українців, білорусів і росіян. В результаті роздробленості у XII столітті утворюються 12 князівств. На початку XIII століття їх кількість досягла 50, а у XIV столітті 250. Найбільшими князівствами стали Київське, Переяславське, Чернігово-Сіверське, Волинське, Галицьке, які стали основою формування Української держави. Володимиро-Суздальське, Новгородське, Псковське, Смоленське, Рязанське – це основа Московської держави.
Полоцьке, Мінське, Турівське – основа Білоруської держави.